Доброго ранку, друзі! Заїхав до нас ось такий автомобіль Audi Q7 2017 року випуску з пробігом 85 тисяч. Це є оригінальний пробіг, який підтверджується абсолютно по всіх базах, як завжди. От, даний автомобіль у нас має 3-літровий дизельний двигун потужністю 200 кВт та на автоматичній коробці передач. Ну і хто розуміє, друзі, бачить, що комплектація в автомобіля є дуже-дуже прикольна. Зараз вам пізніше про неї пробіжуся, розкажу. Отже, у нас автомобіль пригнаний, як завжди, з Європи, повністю весь без ніяких моментів, без ДТП абсолютно. Повністю весь є гарний автомобіль, без ніяких потертостей чи пошкоджень по лакофарбовому покриттю. Ось передня в нас частина автомобіля, абсолютно немає ніяких ні сколів. От критичних якісь ось один-два сколика в нас є присутні. І це на близькому відстані, якщо відходимо на відстані метр, абсолютно ніяких в нас сколів, чи потертостей, чи пошкоджень ні по бамперах, ні по чому в нас немає. Дуже гарний стан по зовнішньому вигляду автомобіля, ніяких ні вмятин також немає, ні подряпин по лакофарбовому покриттю. Ось ви можете звернути увагу, в якому стані є зовнішній вигляд автомобіля. От, так. Ну і з цієї сторони аналогічно все є добре по автомобілю. Отже, автомобіль, як завжди, у нас є цілий, без моментів. Встановлені на автомобілі диски 20-20 розміру, резина 285-45. Літо ще має дуже-дуже класний протектор. От, ще вам поїздить 100%. Так, далі, по зовнішньому стану я вам розказав. Далі, що всередині у нас? Що посередині? Так, ось це у нас карта переднього пасажира. Знову ж таки, карта. Показую вам ті моменти, які саме більше пошкоджуються при експлуатації. Тут трошки не дотерта карта. Ось пороги, можете звернути увагу, в якому стані. Без моментів. Торпеда, руль. Тобто автомобіль дійсно відповідає цьому пробігу і 100% певний, що ніяких тут у нас нюансів немає по косметиці, що внутрішньому, що зовнішньому. Так, з цієї сторони. Знову ж таки, ось цей пластик, сидіння. Ось ця у нас панель керування кліматом. Все є в дуже-дуже гарному стані, друзі, без перебільшень 100%. Так, ось тут є у нас далі багажне відділення.
Трошки показуємо ось тут, да? Ось тут ця накладка. Ну, як так скажу, друзі, автомобіль не новий, видно якісь мінімальні сліди використання, але менше з тим, типу, ну, стан є абсолютно нормальний. Що от пластик кришки багажника. Ось тут все. Так, семимісний автомобіль, до речі, друзі. Так, є. Ну і з цієї сторони зараз вам, я думаю, нічого тут іншого не буде. Так, є. Ось тут. Ось це сидіння. Так. Ззаді. Ну і саме головне, водійська тепер частина по автомобілю. Так, карта водія, пластик. Як завжди, пороги. Сидіння. Ось руль. Не руль, а кермо, вірніше. В такому стані в нас є кермо. КПП, ось ця панелька, підлокітник. Ну, як на мене, реально, друзі, гарно дуже все виглядає. Чорна стеля, теж без ніяких моментів. Так що ось такий, друзі, у нас стан цього автомобіля. Зараз його запустимо. Так, запускаємо. Масло треба буде замінити. До речі, ми вже записались на офіційний дилер, щоб замінити масло буде в автомобілі. От, зробити обслуговування його. А все решту по автомобілю ніяких моментів у нас немає. Повністю також робили комп'ютерні діагностики по ньому, ніяких помилок, все працює, все справно, чітко, якби мало би бути. От, по ходовій дивились, перевіряли. Тобто автомобіль є повністю в хорошому стані, нічого вам робити з ним не треба. Так, це все зрозуміло. Далі, до речі, друзі, в комплекті автомобіля у нас два ключі є, як завжди. От, ну і по комплектації. Що у нас по комплектації, друзі? Ось ви бачите, цифрова приборка приладів перед вами, пробіг 85 910, S-Line пакет зовнішній та внутрішній. От. Далі пам'ять сидінь в автомобілі є, підігрів і складання дзеркал. От, потім підігріви передніх сидінь, підігріви керма є в автомобілі. Далі підігріви, по-моєму, зараз задніх сидінь глянемо також, чотиризонний клімат-контроль, пневмопідвіска, ось можна вибирати зміни режиму руху їзди, на пневмопідвісці автомобіль. Далі самопарковка, камера заднього виду, парктроніки 360, спуск згори. Ось самопарковка є в автомобілі.
От, тобто старт-стоп десь там відключається, навігація присутня вже штатна, яка виводиться ось сюди на цей дисплей і дуже прикольно дивиться. Зараз я вам покажу. Да? Так, ось навігація, дуже класно, ось так воно дивиться. От, так, це є, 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 є. Тут у нас нічого більш цікавого немає по автомобілю. Ага, значить, по асистентах ще, по асистентах ось є Side Assist, мертві зони, як то говорять. От, адаптивний круїз-контроль є присутній в автомобілі, так що асистентів хватає. Те, що треба, все абсолютно повністю в нас тут є в цьому автомобілі. Так, акустика у нас встановлена босешна. Далі що ми ще можна побачити? Зовні у нас адаптивні топові матричні фари з функцією вирізання автомобіля з потоку, вони максимальні. Ось це адаптивний круїз-контроль, радари стоять у нас. S-Line, як завжди. Потім ось ці шторки від сонця, дуже класна штука. От, далі чотирьохзонний клімат-контроль, підігріву заднього ряду немає. Чорна стеля. Чорна стеля, електрокришка багажника, камера, 7 місць в автомобілі. Так що, друзі, плюс-мінус хороший варіант. Ну і що саме головне? Саме головне, друзі, що ціна питання. За 2017 рік на ось такій комплектації з пробігом 85 тисяч орієнтовна вартість даного автомобіля у нас буде 52 500 доларів. Тобто, будь ласка, друзі, хто розраховує на такий бюджет, приїжджайте до нас на тест-драйв, як завжди покажемо, розкажемо все про автомобіль, любі діагностики вам зробимо. Тобто максимум надамо вам інформацію, щоб ви знали, який ви купуєте автомобіль. Так що, друзі, будь ласка, заїжджайте. Всім гарного дня, будемо на зв'язку. Пока-пока.